Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Світлом подолаємо темряву. Національна скаутська організація України «Пласт» завітала до Бориспільської публічної бібліотеки імені В'ячеслава Чорновола, аби передати Вифлеємський вогонь миру.
Кожен рік пластуни перед Різдвом передають в організації, установи, школи, в лікарні, куди нас запрошують. Вифлеємський вогонь миру виник, така ідея виникла в 1986 році в Австрії, коли на радіо збирались пожертви для будинків, для лікарень. І була пропозиція людям, які роблять ці пожертви, передавати вогник. Але не просто вогник, а цей вогник, який буде привезений з місця народження Ісуса Христа, з Вифлеєму. І з того моменту кожен рік в Австрію літаком в спеціальній лампадці доставляється цей вогник. Тобто його запалюють від вогню, який горить у Вифлеємі, і передають в Австрію. В Австрії вже скаути, а в Україні це пластуни, отримують цей вогник і привозять в Україну.
Старша пластунка Ольга Божило ділиться, що цей вогник роз'їжджається по всіх містах України.
Церемонія передачі вогню відбулася на залізничному вокзалі центральному. Наші діти, пластуни станиці Щасливе, були там, його отримали. І сьогодні ми передали вже батальйон поліції Бориспільська, ДСНС. Зараз ми в бібліотеці, а в наступний ми їдемо в лікарню. Цим ми даруємо тепло, любов, а також віру в мир. Так як саме першопочатково цей вогонь і назвався Вифлеємський вогонь миру, враховуючи, в якому стані перебувала Європа в 1986 році. Ось. І ми передаємо світло, а також нагадування про те, що світлом подолаємо темряву.
Про важливість Вифлеємського вогню розповіли і маленькі пластунки.
Вифлеємський вогонь миру – це дуже якби гарна традиція, яку треба передавати, і хто хоче, може приєднуватися і допомагати іншим.
Його роздають людям, які не можуть бути в колі сім'ї на Різдво.
Директорка Бориспільської публічної бібліотеки імені В'ячеслава Чорновола Жанна Крученіна розповідає, що бібліотека отримує Вифлеємський вогонь миру вже вчетверте.
У нас і минулого року, коли стояла ця свічка, цей фонарик стояв у мене в кабінеті, де люди приходять і свічечкою своєю приходять. Я запалюю наш фонарик, і вони від нього беруть собі вогник. Принесуть додому, його можна загасити, а принести додому і знову його запалити, тому що це символічний вогонь. Якщо вже раз загорілась ця свічечка, то вона і продовжує надалі. І її корисно мати у себе у хаті, поставити її на такому, знаєте, місці, де іконка лежить, де лежить, можливо, щось дороге, фотографії рідних. От такі бувають містини такі в квартирі, в хаті у нас. От. І якщо якась смута, якийсь смуток на душу, якісь неприємності, хвороби, то можна запалити цю свічечку і просто посидіти біля неї, можна помолитися.
Скаутська традиція передавання вогню миру супроводжується піснею і є символом доброї справи та підтримки. Марина Грицюк, Анастасія Усик, Назар Гераскін, Михайло Гончар. Новини ТРС Бориспіль.